Є знижки на Лактіалі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
А так, давайте зараз до церемонії Оскара. От, от вже незабаром розпочнеться дев'яносто шоста церемонія вручення цієї одної з найпрестижніших кінонагород світу. А, да вже от, от, от.
Та вже ось зовсім скоро, з неділі на понеділок. До речі, величезна кількість людей саме в ніч з неділі на понеділок слідкує уважно, кому ж дістануться ці найбажаніші нагороди.
Та. Так, хто нещасний по той бік океану не спить е, добу. Так, ведучим церемонії вже вчетверте стане американський комік Джиммі Кіммел. Тут інтриги не було насправді. А от головна інтрига конкурсу зосереджена якраз довкола номінації «Найкращий фільм». Тут змагатимуться одразу вісім картин. Зараз ви це бачите, це не художня номінація, це документальна номінація. І ми е, претендуємо стрічка Мстислава Чернова «двадцять днів в Маріуполі» е, претендує на статуетку «Найкращий документальний фільм». Це неймовірно престижна історія. І от, будь ласка, минулого року, наприклад, картину «Будинок зі скалок» спільного виробництва Данії, Швеції, Фінляндії, України номінували на «Оскар» у категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм». Але нагороду стрічці завоювати так і не вдалося. І зараз, дійсно, у нас цього року великий шанс.
Так, насправді за тридцять два роки незалежності Україна шістнадцять разів пробувалась у номінаціях. І от, власне, ви зараз бачите кадри з будинку зі скалок, це минулорічний номінант. Але е, на от самостійно в основний конкурс ми потрапили вперше, тому слідкуємо за цим уважно. Ну і у нас зараз є просто ексклюзивна можливість дізнатися всі подробиці цьогорічної церемонії, підготовки до неї з перших вуст, тому що наживо разом з нами Ольга Кошиленко, спеціальний кореспондент Т С Н, прямо звідти. Оль, вітаємо тебе, дуже раді бачити.
Раді тебе бачити, Оль. Така, знаєш, трошки не сходиться картинка в голові, тому що Оскар – це, знаєш, це пальми, це краса, це якась таке свято.
Я зараз тобі розкажу, це ще, ще не Оскар, колеги. Це ще не Оскар, значить, така романтична обстановка, яку ви зараз бачите, пов'язана з тим, що у нас сьогодні був State of the Union, це щорічне звернення традиційне президенту, президента до Конгресу, і
Угу.
Ага.
ми просто застрягли зараз в пробці, тому що перекрили всі дороги, глупа ніч, майже дванадцята ночі, скрізь блимають романтично поліцейські вогники, і я в машині. Тобто завтра о дев'ятій ранку у мене літак на Лос-Анджелес, тому купа часу.
О, Оль, е, якщо така романтика вже, то давай почнемо з політики, та? Е, якщо ти ще не там. Е, в принципі, Оскар – це дуже політична історія. І всі чекають на якісь політичні, ну якщо не провокації, то якісь акції, та? Щось чути взагалі там з лаштунками і е, того узбережжя, і того. Е, що чекати на Оскарі?
Ти знаєш, ну, кінематографісти взагалі дуже добре розуміються на політиці, і не можна говорити, що Оскар а, поза політикою в тому сенсі, що їм байдуже. Ні, їм не байдуже. Якраз вони жваво реагують на виклики сьогодення, не на сучасний порядок денний, але тим не менше, ну, говорити про якісь про якісь провокації, які можуть бути, мені здається, ні, такого навряд чи може бути, тому що, в принципі, «Оскар» – це дуже ретельно відрежисована церемонія. А у кожного, хто виходить на сцену, є сорок п'ять секунд для того, щоб сказати все. От все, все, що тебе накипіло, наболіло, хочеш, витрачаєш цей час, щоб подякувати батькам, хочеш своїй команді, хочеш зробити якусь політичну заяву, все, що завгодно, але треба вкластися в свої сорок п'ять секунд. Тому, ну, може бути різне, і не виключено, що у зв'язку із тим, що цього року у Сполучених Штатах будуть вибори президента, хтось може звертатися із кіно, із кінематографістів до цієї теми, ну, але передбачити це складно.
Угу. Ну і Голлівуд переважно продемократичний, та?
Слухай,
Тобто, можливо, ми будемо так, окей, не анонсовано, але чекати якісь такі...
Так.
на візит Байдена і туди?
Е, ні, ні, ну не візит Байдена, ні, ну на якісь
Або на якесь його звернення,
Ні-ні-ні.
звернення
От, до
можливо, знаєш,
акторів.
речі, Нелічко, от на що не можна чекати, це точно не візит Байдена, тому що
а уяви, як платформу.
Угу,
скільки, там, дев'яносто шоста церемонія Оскара, жоден президент ніколи не виступав на церемонії Оскара, включно із президентом України, який ми, як ми знаємо, два роки поспіль хотів виступити у
угу.
Угу.
зв'язку з війною в Україні, хотів зробити звернення, і йому це не дозволили зробити.
Не дали.
І це зовсім не говорить про те, як говорять люди посвячені, про те, що кіноакадемія якось упереджено ставиться до України, або не розуміє нас, або не підтримує нас у цій війні. Ні, розуміє і підтримує, але формат шоу такий, що жоден президент там ніколи не виступав.
Оль, а була в тебе можливість взагалі поспілкуватися вже з якимись знаменитостями і, можливо, навіть з нашим Мстиславом Черновим? З, е, чи будеш це вже робити, коли прилетиш в Лос-Анджелес?
Ти знаєш, ми записали інтерв'ю з Олександром Роднянським, який є кіноакадеміком і дуже добре розуміється на цій всій внутрішній кухні. Він багато чого цікавого мені порозказував. Про інтерв'ю з Мстиславом ми домовилися на суботу, і я дуже сподіваюся, що воно не зірветься, тому що вже раз, раз воно у нас скасовувалося, коли він був тут у Вашингтоні. І у нього, знаєте, є такий штамп напружений графік, але у нього реально надзвичайно напружений графік. У нього зараз практично кожного дня якісь події, покази, обговорення. Він вже, чесно кажучи, ледь ходить, але він молодець, він тримається дуже мужньо і а, справді дуже великі шанси на те, що а, це може бути перший оскароносний рік для України.
О, ну це інтрига, слухай.
Так.
А, Оль, ми тобі зичимо е, спокійно.
Це не інтрига, насправді, Єгоре, шанси дуже високі, дуже високі, я можу пояснити чому.
Поясни, якщо та, у нас є час, і я сподіваюся, у тебе є. Так, хвилинка.
А, дивись, а, історія така, що а, треба розуміти, як відбувається голосування на Оскарі. Тобто є гільдії в а, американській кіноакадемії, там гільдія режисерів, акторів, сценаристів, там, а, продюсерів, там, художників по костюмах, кого завгодно. І на першому етапі, коли відбувається відбір до цього довгого листа і потім до короткого листа, голосує тільки та професійна гільдія, яка от безпосередньо стосується до, до цієї роботи. Наприклад, там на першому етапі голосує тільки гільдія документального кіно. А потім вже, коли вибирають переможця безпосередньо, голосують всі гільдії, всі члени кіноакадемії. Це тисячі людей. І завдяки тому, що двадцять днів у Маріуполі вже отримали Бафту, це приз Британської кіноакадемії, а вони отримали нагороду на дуже престижному американському кіноконкурсі Sundance, і там у них був приз глядацьких симпатій. Вони мають також Пулітцерівську премію, найголовнішу премію для журналістів, і а, кожна ця перемога давала їм пресу.
Угу.
Тобто про них писали, про них говорили, вони на слуху. А тепер найголовніший момент. Уявіть, от скільки кіноакадеміків, тисячі, вони мають проголосувати. І скільки фільмів вони мають подивитися. Це десятки, десятки картин.
Угу.
І е, давайте будемо відвертими, не всі дивляться все, як говорять самі кіноакадеміки.
Угу.
Більше шансів бути побаченими мають ті стрічки і ті роботи, які отримали розголос. І двадцять днів у Маріуполі отримали вже величезний розголос, і Мстислав Чернов зараз великий молодець, тому що він працює зараз, як я вже казала, він постійно презентує, спілкується, доносить, і це дає йому більше публічності, більше контактів із а, а, людьми, і це підвищує в рази, в рази шанси на те, що кіноакадеміки звернуть увагу саме на цю роботу і в перспективі за неї проголосують.
Угу.
Ну і вже не говорячи про те, що ця робота, ну це надзвичайний акт персонального героїзму цієї команди, маленької команди з трьох людей, які працювали в Маріуполі, тому що м- уявіть собі, в той час, коли всі тікали з Маріуполя, коли всі евакуювалися, вони туди поїхали і двадцять днів там перебували, фіксуючи просто неймовірні воєнні злочини, які там коїлися, і це неможливо дивитися без сліз. І це, ну, це настільки вражає, що якщо вже ти побачив цю картину, мені здається, що залишитися байдужим просто неможливо.
Оль, спасибі за цю логіку, достатньо прозаїчну, та, але вона тепер зрозуміла, без жодних, знаєш, теорій змов, політики і так далі.
Так.
Та? Пройшов шлях великий фільм, і у нього тепер є надивленість, у нього є увага до нього, і відтак увага, відтак хто буде голосувати і обирати.
Вибудована нормальна комунікація, так.
Оль, спасибі тобі величезне, ми дуже чекаємо тебе у понеділок у прямому включенні. Гарно тобі доїхати на те узбережжя, переналаштуватись, бо і клімат інший, як кажуть, і люди інші, та? І задачі інші.
Так, Олечка, будемо чекати справді тебе на включеннях. Дякуємо тобі дуже.
Оля Кошеленко, спеціальний кореспондент Т С Н, дякую тобі дуже.
Так.